В Україні зібралися проводити вибори під час війни, блядь, не під час хоча би нахуй перемир'я, не тим паче по досягненні якоїсь там, сука, мирної угоди, ніхуя, конкретно під час йобаних бойових дій, причому як у тилу, так і в безпосередньо прифронтових регіонах. І якщо ви думаєте, що це якісь їбані плітки, то хуй там. По-перше, це підтверджує ер бе ка Україна. Минулого тижня на Банковій відбулася робоча зустріч, присвячена проблемам безпеки та організації голосування. По-друге, це підтверджують якісь там, блядь, свої джерела у Верховній Раді Ліги Нет. В Україні уже розпочалася робота над виборчим законодавством для проведення голосування під час російської війни. У Верховній Раді формують відповідну робочу групу, яку має очолити Олександр Корнієнко. Ну і нарешті це підтвердив сам Корнієнко. Арахамія ініціював це на майбутнє. Це правда, я дійсно, напевно, буду очолювати цю робочу групу. Тож ні, це ніхуя не плітки, це цілком конкретний, запущений за якимось хуєм процес. Я кажу за якимось хуєм, бо вісімдесят два відсотки українців проти проведення виборів під час війни. У разі припинення вогню і отримання гарантій безпеки проведення виборів підтримують двадцять п'ять відсотків українців. І ще п'ятдесят сім відсотків наполягають, що вибори в Україні можливі лише після остаточної мирної угоди і повного завершення війни. І я сподіваюся, ніхто з вас не повівся на заяву Путіна про те, що росіяни готові утриматися від ударів вглиб території в день голосування, тому що ті ж таки росіяни хочуть, щоб були організовані вибори та надано право українцям, які зараз проживають на так званій Росії, проголосувати на території так званої Російської Федерації. Ну тобто, щоби залякані, викрадені росіянами наші українські громадяни віддали під йобаним тиском, блядь, голоси за умовного Медведчука, ще й невідомо, через яку залупу ті голоси будуть передані наші Це Ве Ка, наскільки вони будуть достовірними. Точніше, відомо, що ніякою нахуй достовірністю там, сука, й не пахнутиме. Отож, вибори під час війни, я докладно це пояснював у своєму минулому випуску і повторюся знову, хуйня їбана. І навіть якщо це всього лише вистава для Трампа, який днями заявив, що Україна має діяти швидко, тому що коли вони занадто довго зволікають, так звана Росія змінює свою думку, що б це в пизду не значило нахуй, а не реальна підготовка до виборів. Я все одно не розумію, нахуя марнувати свої сили на хуйню, коли в нас нависла більш нагальна проблема з дронами й ударами вглиб так званої Р Ф через того ж таки Трампа. Але про це в наступному розділі експертного огляду новин тижня.